І так, народ, всіх вітаю. Їдемо пакувати бджолопакети. Це від нас 130 кілометрів. Хлопці заряжені, все як положено. Веземо частину ще останню самих ящиків, всі комплектуючі, там поролон і так далі. Тобто всі шурупи, які потрібно зажати, самі кришки і так далі. Зараз їдемо на одну пасіку, там будемо брати 40 пакетів. І поїдемо ще до того дядька Льоні, якого я показував вже, з яким ми співпрацюємо. Ну, це, в принципі, ми з цими людьми співпрацюємо вже не перший рік. Тому зараз їдемо туди, пакуємо це все діло, показуємо вам. І, в принципі, якось так. Так, народ, ми на одному з точків. Ось наші 40 перших ящиків. Готуємо. Ось в такому варіанті. Ось зараз покажу. Дай, Саша, прийде. Ось іде поролон. Тут буде ставати рамочка, вона десь на сантиметр удавлюється і щоб нікуди не болталась. А тут зажимаються прижимними планками. Ось такими. Коли вже стоять рамочки, наверх поставили, зажали. Я так не покажу, тому що воно плотно стає. Ну, тобто суть, я думаю, зрозуміло. Ну, покажемо ще. Прижали 45-м і, в принципі, все. А зараз будемо йти пакувати. І так, народ, пакуємо пакети. Формуємо пакет. Ось перша рамочка. Бачите, який розплод. Є трошки корму, шикарно. Виходить молода бджола. Так, ящик отак зроблений, знизу поролон, в який впираються рамки і нікуди не двигаються. Не ота гребенка, яка збоку, а в такому варіанті краще. Тому що рамки знаходяться на поролоні і все файно. Так, одну рамочку поставили, зараз будемо ще шукати. Формуємо на 4 рамки з розплодом, одну рамку струшуємо ще додатково. І так, народ, привіз хлопців на інший точок. Тут будуть хлопці забирати і везу там ще ось рядишком. Тут будуть вибиратися 76 пакетів. Тобто загалом у нас має вийти кількість 120 пакетів. Якось так, роботи дуже багато. Ну, будемо зараз працювати. Тут також пасіка, зараз покажу вам. Ось так. Веземо сюди ще ящики.
Ця пойде.
Угу, гарна рамочка. Тоже гарно.
Тоже пойдет. Рамки такі, і міняєш все, проходить зима і стають якісь такі негарні рамки. А потім знову вибраковку викидаєш ж їх.
Угу.
І знов стають десь, робляться негарні. А в нас якби таке масове щось цвіло, о, то зробив би їх заміну повністю. Ну, у нас не можна так зробити, як на півдні, на соняшнику.
Ти є мій пастир, часи тривог, завжди зі мною, добрий мій Бог. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Тільки з тобою радість життя, завітна мрія і майбуття. Ти моя надія і сила, я тобою живу.
О, і друга, дивись, яка красота полірована. Полірована рамочка.
Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду.
О, гарно. Тоже воно вулика відкрив, рамочки такі, як поліровані є.
Буду славити тебе, Ти все, що в мене є, лиш тобі я віддаю серця всю хвалу мою, буду славити тебе.
Одна коло другої.
Ти все, що в мене є, лиш тобі я віддаю хвалу. Ти моя сила, тобою живу, твоя любов простила, до тебе іду. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Твоя любов простила, до тебе іду. До тебе іду.
І так, народ, відправили людей в дорогу. Слава Богу, взагалі шикарно вийшло. Тобто я набрав людей, вони відібрали більшість маток, 80% десь вже одібрані були, залишок, звісно, прийшлося шукати. Тим паче, ну, деякі були мічені матки, деякі не були мічені, а ті, що й були мічені, то, ну, мітка вона швидко стирається. Тому якось так, все зробили, все файно, зробили обалденні пакети, 4 рамки розплода, одну, навіть я й дві трусив в деяких сім'ях. Тобто так якось, ну, друзі. І люди поїхали задоволені, хай працюють в них, і нам теж шикарно, коли ну, є відгук від людей, що все добре і все файно. Самий класний такий продаж — це приїхали і можемо продати. Тобто, якщо комусь потрібні пакети, ну, це, звісно, буде на слідуючий рік, тому що в цьому році відгрузка от 120 була, кількість продана. Ми свої не продавали, тому що я вже говорив, воно все пішло на відвод. Тому якось так.
В принципі, нічого додати, їдемо до хати, і вон люди поїхали, і ми їдемо якраз за ними. Все, друзі, з вас поставте лайк обов'язково, тому що працювали. А ми їдемо далі.